За допомогою лопатки і щіточки у невеликому ящику з піском можна віднайти рідкісні старовинні речі – античні вази, предмети побуту пращурів. Діти почуваються археологами, копають, відчищають артефакти, ідентифікують їх за спеціальними таблицями, склеюють, щоб побачити їх цілісними. В обласному краєзнавчому музеї діє інтерактивна виставка «Захоплива археологія».
Мне нравится история, поэтому мне нравится и археология. Э, Я часто бываю в музее, вот, и поэтому э, на этой выставке мне она нравится потому, что не только можно посмотреть на предметы, но и потрогать их.
Історія нашого краю починається з кам'яного віку. У той час люди користувались різними знаряддями праці. З кременю виготовляли ножі для обробітку дерева і шкур тварин. Ці предмети розповідають, як жили люди близько двадцяти тисяч років тому. Археологічні фонди обласного краєзнавчого музею – це близько сорока тисяч предметів. Величезний пласт історії від палеоліту до пізнього середньовіччя. Все, що зберігає земля, і навіть у глибинах водоймищ – це предмет археології. Спочатку виставка виникла як ідея – представити нові надходження за останні два-три роки, а потім переросла у новий виховний проект.
Когда мы построили эту выставку, мы увидели, что тут столько интересного, материал такой необычный, что захотелось и дать возможность детям познакомиться с ним поближе, прикоснуться к нему руками. Это такие современные, очень популярные во всем мире новые формы музейной работы, которые называются интерактивной работой.
Главную задачу, которую мы перед собой поставили, это увлечь детей. Современные дети, они обычно все сидят в компьютерах, в интернетах и так далее, а мы хотим, чтобы они увлеклись чем-то реальным. Э, у- Им интересно было изучать историю. Я думаю, когда они находят какие-то находки, вот мы сегодня видели, что они, э, они настолько увлекались, что они даже не обращали внимания уже на руководителя. Им было интересно, что они нашли, как оно находилось, что это было, с удовольствием определяли, что это за предмет. И мы очень надеемся, что у нас будет много интересных мастер-классов, на которых они будут изготавливать уже предметы, не только изучать историю античности, каменного века и средневековья, но и изготавливать те предметы, которые, которыми люди пользовались еще в те времена.
Обласний краєзнавчий музей продовжує традиції свого засновника Віктора Івановича Гошкевича. Він організовував практичні заняття з археології для дітей. Гуртки при музеї, зокрема археологічний, діяли до початку дев'яностих років минулого століття. І заняття відроджуються, але вже в новій сучасній формі. Обласний краєзнавчий музей пропонує всім захопитися археологією.